З'явився на лаві запасних Микола Бойко. Зовсім скоро в повному складі буде команда Дениса Мельника. Єслі що тим часом проводить чергову свою атаку. Вона завершилася ударом. Але кіпер Міст Шиденко забирав. Середюка м'яч проходить. Шиденко знову у грі. Дерій. Передача до штрафної площі. Мельник. Передав голкіпера. Ще назад. Дерій прихоплює. В центральному полі. Перший Дзьома, Роянов. Передача на Дзьому. Роянов її з'їдає. Дерій розвиває, віддає. Мельник. Мельник забиває перший гол у цьому матчі від ФК Міст 1. Дев'ята. Якщо що, відповідає Федотов і пробиває повз ворота. Передача прострільна Шелуханова повертає, якщо що, кеп Костянтин Федотов. Юрій Дзьома розгортає зустрічну атаку, віддаючи на Романа Дмитруху, та й на хоті карної площі. Із гострого кута 1-1. Лише друга хвилина. Продовжує. Федотов. Багрічук вривається до карної площі для ФК Міст Тім. 10-та хвилина по перерві. Артем Шиденко. Дерій переправив. Бойко момент і Микола Бойко. Далі Юрія Середюка на екваторі другої половини.
Б'є по воротах Федотов. Реагує Шиденко. Момент. Роянов. Микола Роянов встановлює на табло 3-1. На користь Місттім, 16 хвилина. Ченко. М'яч у Багрічука. Бореться Роянов. І м'яч за дев'ятим номером Міст. Є підтримка. Дерій правіше. Бойко. Микола Бойко. На дальню. Ще добивання від Дерія. Саме у гравця в Манісці. 19 хвилина по перерві. Багрічук. Він збиває Миколу Бойка. Вже на м'ячі був Бойко. Жовта картка. Сумарно 4 порушення правил містян. 30 секунд чистого часу до завершення. Роянов. Ще один, друзі, успішний відбір м'яча. Сергій Дерій порожню вороту. Сергій Дерій забиває. Сергій Дерій встановлює 4-1. Вже, мабуть, не може. Не зможе, точніше.